Шановні учасники, шановні наші лижники, ми починаємо саму-саму цікаву процедуру нагородження. І так, починаємо з дівчаток. Хоча сьогодні чоловіче свято, але починаємо все ж таки з дівчат.
Ну, чоловіки джентльмени.
Так, пропускають дівчаток вперед. За зайняте третє місце у лижному пробігу, присвяченому Дню захисника вітчизни, нагороджується Гудзій Наталія.
Вітаю.
Всього найкращого, успіхів у спорті і здоров'я, і хай щастить в житті.
Тобі, доцінька, ще приз. Все, успіхів тобі, щоб майстри спорту вийшла.
Може, додатковий забіг?
Ні-ні.
Хай щастить, успіхів і за таке, дякую за таку організацію такого.
Так, приза, приза.
Так.
Стоп, приза, приза.
А тобі? На, тримай. Бери.
Вітаю вас.
Так. Приз.
Друге місце Левчук Олександр.
Вітаємо.
Дякую.
Успіхів.
Дякую. Успіхів, молодець.
І перше місце Гаврилюк Петро.
Ви приклад дійсно.
Вітаємо. Успіхів.
Ще, ще довго і довго бігати, так.
Так.
І номінація Наймолодший і найстарший.
Най... Наймолодшому цього, да.
Наймолодший у нас Данилюк Дениско.
І вся сім'я.
Чоловік.
Виходь, виходь.
Йде.
Іди, іди.
Іди, іди. Ну вітаємо тебе, але ти й молодець.
І всю родину.
Левчук.
Всі, всі лаври зібрав. <laughs> Вітаю, так.
Вітаємо.
За волю до перемоги нагороджуються двоє братиків і сестричок грамотами Гаврилюк Юрій та Гаврилюк Юлія.
Все, Юлінька, все, вітаємо тебе, доця. От, успіхів тобі, все.
Молодець.